Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі. Усюди, близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні з них нам сповіщають, а інші щось забороняють, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччях тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже. Це знає кожний, знає всякий. Слід поважати дорожні знаки.
Привіт, малята! Ви мене впізнали? Так, я Петрик П'яточки. А ви знаєте, що дорога не місце для ігор і бігу? На дорозі їздять машини, від яких потрібно триматися подалі, на безпечній відстані. І тому сьогодні я вас познайомлю з основними дорожніми знаками, які ви повинні запам'ятати. Адже відмінне знання дорожніх знаків – запорука вашої безпеки на вулиці. Ти запитаєш, що таке дорожні знаки? Дорожні знаки – це такі малюнки з зображенням людей та транспорту. Їх називають піктограми. Вони бувають різні за формою і кольором. Сьогодні розглянемо основні. Сідайте зручненько і слухайте уважненько. Що за знак такий стоїть? Стоп машинам всім велить. Він велику силу має і машини зупиняє. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра, знає кожен пішохід. Там, де зебра, перехід. Цей дорожній знак знають всі на світі. Він кличе, він просить: обережно, діти. Якщо хтось зламає ногу, тут надають допомогу. Лікарі тут працюють, кого потрібно, підлікують. Мчить літак у день погожий. Він на птаха дуже схожий, бо й хвіст, і крила має, ну а знак попереджає.
Всі дороги та газони мають і свої закони. На газонах ростуть квіти, щоб могли ми всі радіти. І на тротуар тебе не просять, велосипедної доріжки досить. Знає в місті цім таксі вулиці й будинки всі, і доправить миттю вас будь-куди і повсякчас. Ось тролейбус на дорозі, на роботу всіх розвозить, але він не п'є бензину, а вхопився за дротину. І як струм піде по дроті, то тролейбус на роботі. Автобус – справжній трудівник, за розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, перевезе автобус всіх. Повідомляє знак про те, що поблизу потяг іде. Тут зупинятись небезпечно і гратись зовсім недоречно. Стане всім у пригоді, швидкість зменшити потрібно буде, адже на дорозі люди. Малята, сьогодні ми з вами познайомилися з важливими дорожніми знаками. Вони допомагають і пішоходам, і водіям бути уважними та обережними на дорозі. Завжди пам'ятайте, знак – це підказка, яка охороняє наше життя і здоров'я. Тож, коли наступного разу підете вулицею з батьками чи вихователем, звертайте увагу на знаки. Вони стануть великими друзями і помічниками. А тепер давайте подаруємо один одному посмішку і пообіцяємо, завжди будемо уважними на дорозі. До зустрічі!